Якщо пара має неплідність, тобто не може завагітніти протягом, скажімо, року, двох, або якщо ми говоримо про пару після 35 років, то іноді це і 6 місяців. Ви звернулися до лікаря, пройшли обстеження, і у вас, якщо знайшли якісь проблеми, їх лікують, якщо це коригується, наприклад. Але, наприклад, якщо жінка прийшла і в неї непрохідні труби, це є абсолютно неможливо завагітніти природнім шляхом. І нема чого пробувати пози, пробувати різні там методи, хто що порадив, ходити там, я не знаю, До бабки, до дідки і то все.
До бабки.
Ну, труби не відновлюються, якщо вони непрохідні, або якщо вони відсутні. Це є абсолютно, ну, в принципі, неможливо завагітніти.